7 місяців повномасштабної війни не принесли Росії бажаних результатів. Це навіть не половина і не чверть, і не одна десята частина того, що вбивця Putin прагнув досягнути. І саме зараз, восени, стверджують аналітики, стає чітко зрозуміло: Росія програє цю війну. І пояснень цьому щонайменше кілька, здається, це зрозумів і сам Putin.
Но одно дело кого-то играть, а другое дело быть кем-то.
Одна із причин неминучого програшу Росії – світоглядна. Росія всіляко намагається воювати за минуле, за те, що повернути вже не вийде. Ми ж воюємо за майбутнє, тому навіть культурна зброя у нас різна. У Росії прихильниця СРСР Надежда Бабкіна, яка гастролює тимчасово окупованим Донбасом і руїнами Маріупольського драмтеатру, що зруйнував російський окупант, де з ансамблем дуже символічно на фоні банера «Московський театр» виконує українські пісні, бо свого просто немає.
Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку гай.
Наша ж культурна зброя – це не лише дорослі громадяни, а й молодь та діти, які у свої 6, 10 чи 12 співають, щоб збирати кошти на ЗСУ чи підтримувати братика на війні, вітаючи його з днем народження, як це зробили ці сестрички.
Україна вернула кордон, Красна площа тепер полігон.
Та війна – це не лише культура, а й економіка і зброя. І з одним і з іншим у Росії проблеми заввишки з Ейфелеву вежу. ВВП Росії скоротився приблизно на 5% проти минулорічного. Причому темпи зниження збільшуються щомісяця з початку війни. Європа та Америка, хоч часто і скрегоче зубами, все ж тиснуть санкційно на Росію. А відтак ринки збуту Кремль постійно намагається перелаштовувати, з чого вигоду має Китай. Інше питання – де купляти необхідні комплектуючі, сучасну техніку та аксесуари. Адже усі поважаючі себе компанії вже давно зачинили свої двері Україні вбивці. Енергоносії – єдиний козир, яким Putin досі намагається домінувати у грі, намагаючись шантажувати ЄС холодом, такими, зокрема, роликами.
Зима будет большая.
Доходи Росії від експорту викопної енергії за перші 6 місяців війни в Україні значно перевищили витрати на вторгнення. Про це йдеться у звіті Фінського центру досліджень енергетики та чистого повітря. Автори дослідження встановили, що дохід Російської Федерації за цей період становив еквівалент 158 мільярдів євро. З іншого боку, вартість війни оцінюється в 100 мільярдів євро. Попри величезний людський потенціал, 50 тисяч вбитих окупантів після повномасштабного вторгнення в Україну – цифра серйозна. Тож все частіше російські воєнкоми намагаються таємно мобілізовувати нове гарматне м'ясо. Ті ж, хто таки повівся на казочки про освободітелей, тепер тікають з України на вкрадених велосипедах, боячись сучасної зброї, яку нам передають союзники.
У самої ж Росії запаси ракет, якими вона тероризує Україну, зменшуються. Старі танки виходять з ладу, тож руку помочі диктаторам простягають диктатори. За даними американської розвідки, Росія купує мільйони артилерійських снарядів і ракет малої дальності у Північної Кореї. Але де Корея вчилася, там союзники України викладали, як то кажуть у народі. Тож перевершити вчителів учням не вийде. І вже невдовзі синьо-жовті стяги знову замайорять там, де Україна. Як це було нещодавно у звільнених містах Херсонщини.
Слава Україні! Героям слава!
Україна повертає своє і буде повертати Харківщину, Луганщину, Донеччину, Запоріжжя, Херсонщину, Крим, обов'язково всю нашу акваторію Чорного і Азовського морей, від Зміїного до Керченської протоки. Це буде. Це наше. І так само, як це розуміє наше суспільство, я хочу, щоб це розуміли окупанти.